Ти чекай мене, я прийду, принесу тобі перемогу. Вір у мене, я сили знайду, свою знаю на пам'ять дорогу. Ти чекай мене кожен раз, коли вже недостатньо надії. Так чекають кожного з нас, так відстоюють право на мрії. Неодмінно прийде наш час, пам'ятай, ти завжди зі мною, найцінніша з усіх прикрас, і я з нею стаю до бою. Ти чекай мене, не сумуй, все здолаєм, зло переможем. Мою душу і волю відчуй, ми рішучі, незламні, все зможем. А сьогодні не плач, не журись, буде темно, та це ненадовго. Ти тихенько за всіх помолись, і я почую тебе де завгодно.